Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Декілька важливих пунктів, від яких залежить перемога, пише Дмитро Ярош, далі мовою оригіналу. Необхідно припинити публічні та непублічні політичні сварки між прихильниками п'ятого і шостого президентів України, між владою і опозицією, між українцями. Це підриває єдність нації, а отже грає на руку ворогу. Міністерство оборони та командування Збройних сил варто дослухатися до думки тих бійців і командирів, які на фронті кожного дня жертвують собою в ім'я майбутнього нації та держави. Відрив чиновників МО і генералів від армії може призвести до негативних наслідків. Корупція, заробляння бабла на крові героїв мають бути прирівняні до державної зради. Державні злочинці мають отримувати найвищу міру покарання, пожиттєвий термін ув'язнення з каторжними роботами. Ніяких загратових санаторіїв для ув'язнених державних злодіїв. Хай відпрацьовують. Разом з підвищенням міри покарання за ті чи інші правопорушення рядового складу необхідно радикально посилити відповідальність командирів різних рівнів за накази, що призводять до великих необґрунтованих втрат серед особового складу Сил оборони України. Нам треба підтримати людей, від яких залежить майбутнє нації, керівників СБУ і МВС, генералів Малюка і Клименка. Боротьба з внутрішнім ворогом не менш важлива, ніж зовнішнім. Окрім великих калібрів, сучасних засобів розвідки та ураження, безпілотної авіації тощо, нам треба міномети, кулемети різних калібрів, автоматичні гранатомети та багато піхотної зброї, багато мін та набоїв. А ще прошу звернути увагу Верховного головнокомандувача, командування Сил оборони України на навченість наших воїнів, підготовку якісного мобілізованого резерву, національне військово-патріотичне молоде покоління українців. Без того важко. На завершення, українці завжди були і є найкращими воїнами. Отже, незважаючи на проблеми та недоліки, ми приречені на перемогу, резюмує Ярош. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.